Якщо ми всі долучимось, якщо ніхто не залишиться осторонь.
Воювати в борг країна не може. Так вибрали, <laughs> так знайшли товаришів, яким теж щось болить, щось пече. Ми самоорганізувалися. Навіть не держава нас організувала, ми самі самоорганізувалися.
Добрий день. Я Мариніна Ірина Миколаївна, художній керівник будинку культури села Здовбиця. Працюю в цьому закладі, ну, вже понад вісім років. З початку війни, мабуть, так всі зазнали такого, що ну, заклади культури припинили свою роботу, так як таку. Але потім, потім з часом помаленьку, помаленьку, помаленьку почали, ну, якось цей стрес, ну, вже та тривога така велика пройшла, і ми вже розуміли, що війна десь там далеко, а нам потрібно щось робити для того, щоб наблизити перемогу. Тут працювали гуртки, і ініціатором, от, наприклад, зразковий ансамбль «Козачок», Олег Ігорович каже, ну що, як ми, якщо ми на простої, нічого, дітям потрібно займатися. І вони просто не припиняли, вони починали займатися, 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 але якщо діти займаються, значить свою творчість потрібно десь її показувати. І виникла така ідея в нього, чому ми тут сидимо в цих чотирьох стінах, давайте десь будемо їхати. Ну, давайте. І почалося, закрутилося. Спочатку ми, ну, через відділ освіти і культури нашої Здовбицької сільської ради почали налагоджувати такі мостики невеличкі по нашій громаді, по школах, тому що вже школи працювали, вже навчалися дітки в школах. І ми от таким чином почали їздити і заробляти кошти для наших воїнів. Розпочали, звичайно, з нашої рідної Здовбицької школи, потім поїхали по, по нашій громаді, по всіх школах. Ми об'їздили з зразковим ансамблем «Козачком» о, всі школи нашої громади. Потім, ну, школи закінчились, почали стукатись в інші громади. От, е, також за сприянням е, відділів культури е, нашої громади і сусідньої громади ми давали концерти, наприклад, в Дермані, це сусідня Мізоцька громада. О, навіть по своїх уже зв'язках, по своїх каналах ми поїхали в Рівненську громаду. Ну, от таким чином добралися геть і до Польщі. Завдяки Тій же Олені Смірновій і нашим, нашим добрим друзям із Гданська, з Картузи, от, Польщі, ну, нас запросили поїхати з, з таким волонтерським концертом до Польщі.
Я Олег Трофімчук, я тут веду гітаристів ансамбль будинку культури. Сам Здовбицький. Почалась війна, в тероборону мене не взяли по стану здоров'я. Щось треба було робити. Продовжував те, що можу, те, що вмію. У мене в «Козачку» в ансамблі шестеро дітей, я сьомий. Віка Андрощук, вона така ініціативна дуже дівчинка, вона цього року вже закінчила школу. Настя Глудик теж. Це один другу приводив, так от і вчилися грати. Арсен Дацюк, Іванка Кіндрас, Сашко Трофімюк і Стригун Сашко. Ми всі кошти вони йшли через центр, який в нас в Здовбиці є, волонтерський. Ось. А от з Польщі це реально, що ми приїхали, то поляки привезли два тепловізори за концерт і автомобіль. Добавили кошти на тепловізор двадцять тисяч, да, з цих, що ми тут заробили в Україні. Ну, а решта йшло по таких вже точкових допомогах, конкретно нашим хлопцям, які з нашої громади там на фронті. Директори то все швиденько організовували, діти, як правило, всім це було цікаво, подобалося. У нас просто шляху іншого немає, тому, мені здається, бути стороннім тій, в той час, ну, просто не мудро. Я розумію, що воювати в борг не можна. І це безглуздя вести війну з Росією, не маючи своєї оборонної промисловості. Але разом з тим скласти руки – це теж не вихід. Завдячуючи людям, які щось намагаються зробити, от, оцим от, чиї ви бачите тут почесні грамоти, нам Європа з повагою, принаймні, до цього відноситься.
Якщо ми всі долучимось, якщо ніхто не залишиться осторонь, ми обов'язково прийдемо до єдиної цілі, тобто до перемоги. Ми – це тил, це другий фронт для наших, для наших воїнів, ми є підтримка для них. Тому я хочу всім сказати, що ми маємо триматися купки обов'язково. Хто чим може, хто плести сітки, хто в'язати носочки, хто готувати смаколики. Ми вміємо, ми знаємо, як зробити це своїм мистецтвом. О, так що кожен нехай займається своєю улюбленою справою задля нашої перемоги.